Батао з Нідерландів з такою рамою, кому важко ногу перекинути, в принципі. Алюмінієва рама, двадцять вісім колеса, не є важкий, має дуже добрий накат на системі планетарній Нексус сім, японській втулці. Вона дуже добротна і надійна. Має алюмінієвий добротний багажник, має комфортне сідло, під сідлом має амортизатор, щоб ви розуміли. Плюс тут і можна заблокувати заднє колесо, щоб ніхто не міг поїхати без вас. Є, значить, у нас серворуль, при дорозі собі регулюєте, щоб у вас спина була рівненько. Є, значить, амортизаційна вилучка мягенька, німецькі A S X крила. Резина у нас ще добра, не порепана, ще можна їздити роками. Подивіться, по стану велосипедик просто прекрасний. Комусь буде цікаво, то пишіть, заходьте на сайт rover крапка in крапка ua, також можете заїхати до нас в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять, на тест-драйв, або місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. В кого нема такої можливості, надіслимо новою поштою.